Вітаю вас, друзі. Перемовини у Білому домі, здається, завершилися краще, ніж ми могли очікувати. Американські та українські президенти назвали зустріч успішною, хоча запланований обід таки скасували і розійшлися раніше. Володимир Зеленський приїхав до Вашингтона з командою мрії. Так би мовити, лідери Європи спілкувалися з Трампом, ну, явно з помітною обережністю, добираючи слова, аби не роздратувати американського президента. Усі зрозуміли, що важливо не допустити, щоб він погодився на роль медіатора на невигідних для України умовах. Але головне питання залишається. Чи наблизило все це Україну до миру, бодай до якогось перемир'я з Росією? Сергій Фурса, інвестиційний банкір, зараз зі мною у студії. Сергію, тобі вітання. Привіт.
Вітаю.
Твої враження від вчорашнього саміту, чи є, на твою думку, все ж таки чому радіти?
Ну, точно можна радіти, що нема з чого переживати. Ну, тобто, нічого поганого не трапилось. Тобто, чи наблизило воно нас, чорт його зна, але точно не віддалило. Це перше. І, по-друге, сталося без скандалів. Стратегія була обрана вірна і українською делегацією, і європейською. Напевно, це була спільна стратегія. Говорити про те, що подобається, і не говорити про те, що не подобається. Тобто, знаєте, як в тому анекдоті, чому ти шукаєш це під ліхтарем, коли загубив в іншому місці, бо тут світло. Так те саме. Про що можна говорити з Трампом? Можна говорити про гарантії безпеки. І ця тема була проговорена, хоч невідомо насправді, чи готова угода настільки, щоб говорити про гарантії безпеки. Головне, головне невідомо лишається, ми не знаємо, що в голові у Путіна. Ну, тобто, те, що відбувалося і в п'ятницю, і вчора, можна трактувати однаково для двох сценаріїв. Перший сценарій – Путін затягує час, а другий сценарій – Путін дійсно налаштований вже домовитись. І от ми не знаємо, що в нього в голові, і тому ми не знаємо насправді, який буде результат е, тих перемовин, які йшли вчора. Але це точно ніякого негативу нам не принесло.
Так, я з тобою абсолютно погоджуюся, що домовлятися про щось, не знаючи, як зреагує на це російський диктатор, ну, вони можуть домовлятися про що завгодно, насправді. Але все ж таки ми маємо те, що маємо, і хочеться аналізувати принаймні те, що відбулося. На твою думку, взагалі, якою була, як ти можеш оцінити поведінку наших європейських партнерів? Хтось був доволі м'яким, хтось, навпаки, намагався сперечатися з американським президентом, як канцлер Німеччини.
Е, ну, знову ж таки, наші європейські партнери проявили себе суперчудово. Ну, по-перше, той факт, що вони всі приїхали, це вже безпрецедентна подія. Ми такого не спостерігали, я думаю, такого рівня делегації.
А вони раніше так, так не збиралися?
Я не пам'ятаю такого, щоб заради якоїсь третьої країни, заради навіть члена, майбутнього члена Європейського Союзу в період серпневих відпусток всі топ-лідери Європи збиралися і три дні присвячували тільки цій темі, їхали разом з нами туди, в Вашингтон, і відстоювали там інтереси України. Бо дійсно те, що іноді не міг сказати Зеленський, щоб не дратувати Трампа, говорив, наприклад, Мерц чи Макрон. Тому що якщо раніше це була роль Зеленського, сумніватися в тому, що Путін дійсно хоче перемир'я, чи наголошувати, що це пастка Путіна, коли він каже про мирну угоду, а не каже про зупинку вогню. Це говорив Мерц, наприклад. Тому тут розподілення ролей є фінський президент, якого Трамп дуже любить, бо з ним в гольф грає. І він намагався м'яко схилити Трампа на нашу користь, проводив історичні паралелі і так далі. Є Мелоні, яка також в фаворі у Трампа, і вона просувала тему гарантій. А є там Мерц і Макрон, які є лідерами Європи, і майже, може, і через це вже не любить їх Трамп. Да, і вони відстоювали досить жорстку позицію, але на рівні, ну, вони досвідчені, вони класні, вони досвідчені, вони можуть сказати так, як треба сказати, щоб пройти між крапельок і не роздратувати діда.
Ну так, це однозначно було видно з того, що відбувалося, що вони дуже акуратно, акуратно себе поводять. Ти знаєш, під час інтерв'ю на Сі Ен Ен а, фінського президента а, з якоюсь там телеведучою, а, в, в ефірі Сі Ен Ен поставили, я не знаю, як це вдалося, але в кулуарах Білого дому записали просто шматочок, пару речень американського президента, який в той момент спілкувався з британським прем'єром Кіром Стармером, якому він каже, мені після розмови з Путіним, він таку фразу каже: здається, що Путін готовий йти на перемир'я, е, типу, заради мене. Ти можеш це уявити? Це виглядає божевільно, це звучить божевільно, але це правда. І е, якби, я не знаю, звідки Сі Ен Ен дістало цей шматочок, в принципі, запису, але, напевно, може, чийсь мікрофон там був в залі, я не знаю. Але суть в тому, що це прозвучало. Невже американський президент, м'яко скажемо, настільки наївний, що він думає, що російський диктатор припинить війну і піде на якісь поступки тільки через їхню особисту симпатію?
Е, ну, ми знаємо, що в світі Трампа є виключно Трамп, а все інше обертається навколо Трампа. Тому в світі вісімдесятирічної людини, яка живе з таким его, це теоретично можливо. Добре, що він сам, ну, насправді він же сам каже, що це виглядає як безумство, але я сам здивований, да, що він готовий. Добре, що принаймні така фраза є, що він розуміє, що це звучить безумно, але тим не менш йому здається, що він відкрив це.
Ну, от знов ж таки, да, Путін лестив і застосував весь арсенал КДБшних методів в кінці тижня на зустрічі у Алясці, і це не може не мати вплив на Трампа, враховуючи його психотип. Тому з цим нам доводиться жити, ну, нічого ми з цим не зробимо.
Слухай, це просто якесь божевілля. Весь світ носиться із психотипом американського президента. Щось взагалі нечуване. У нас один психотип в сусідній державі, і тут один психотип за океаном. Чи по завершенню зустрічей напередодні американський президент заявив те, що він готує тристоронню зустріч, спочатку двосторонню, потім тристоронню, Трамп, Зеленський, Путін. Чи віриш ти в те, що це станеться, або ні? Не, тут не про віру, з твої, з твоєї точки зору є підстави говорити, що взагалі можлива тристороння зустріч в такому форматі?
Це ж як ймовірність зустріти динозавра в Києві, п'ятдесят на п'ятдесят, або зустрінемо, або не зустрінемо. Насправді зараз буде ключовий тест, чи дійсно Путін е, е, знайшов у себе раціональність, зрозумів, що російській економіці дуже погано і треба домовитись. Чи він затягує час, співпрацюючи тут з Китаєм. От ми не знаємо цього. Да? І якщо зараз Путін піде на цю домовленість з Зеленським, на домовленість зустрічі з Зеленським, це буде шаленим сигналом, що шальки терезів схиляються у бік того, що він готовий домовлятися. А якщо вони знов пошлють Мединського, чи, як зараз вони кажуть, підвищити там е- рівень перемовної групи, пішлють якогось дру... старшого двірника з Кремля, то це буде чітким сигналом, що зараз вони затягують час. От нас, і це, я сподіваюся, буде сигналом і для Трампа, але, ну, принаймні для нас з вами, да, щоб визначитись. Бо зараз ми не знаємо. Звісно, ми природнім чином не довіряємо Путіну, і ми завжди будемо шукати підступ. Але якщо від цього абстрагуватись, то те, що відбувається, ну, підходить під два сценарії. І от відповідь, перша з відповідей буде у тому, чи погодиться протягом цих тижнів Путін на зустріч з Зеленським. Бо це буде означати, що треба про щось домовитись. Ну, принаймні, мож, може і не відбутися домовленості, але, знову ж таки, це буде схиляти шальки терезів у бік того, що Путін дійсно раціоналізує і йде на домовленості, розуміючи, що ніхто йому в Донбас віддавати не буде.
А от, до речі, фінський президент Олександр Стубб по завершенню е, зустрічей теж комусь з американських медіа давав інтерв'ю і сказав, що прогрес у перемовинах, прогресу досягли більше за останні три тижні, ніж за понад три роки повномасштабки. Ти поділяєш цю думку?
Е, да, ну тому що, знову ж таки, до цього такої роботи взагалі не було. А зараз робота почалась. Тому цей прогрес може бути на п'ять відсотків.
від ста. Але це більше, ніж було, це правда. Ми просто порівнюємо з базою. Завжди важлива база порівняння. До цього не було е, таких активних дипломатичних е, спроб. Е, зараз же Трамп намагається в пришвидшеному темпі щось зробити, поки є моментум, як він вважає, щоб це протягти. І певні там домовленості постійно виринають, потім зникають. Ми, в принципі, зараз дуже мало знаємо, да, про те, що відбувається, але щось відбувається. Як англійською це звучить something is cooking, да? Ми просто не знаємо, що. Але дійсно це більше, ніж було до цього.
Так, я зрозуміла. Ну, а американський президент поводив себе неймовірно приємно. І костюм е, українського президента йому сподобався, і посміхався, він відповідав на запитання. І, в принципі, як ти кажеш, не було жодних таких скандальних моментів. Їх однозначно не було, це визнають обидва лідери. А чи могли, могло бути так, принаймні я читала в певних західних медіа те, медіа те, що на Трампа натиснули республіканці загалом з Конгресу?
Знову ж таки, я, сидячи в Києві, не хочу гадати, натиснуло на нього хтось чи не натиснув, не знаю. Але ми точно бачили суспільну думку і опитування суспільної думки в Штатах. І ми бачимо, що чим далі, тим більше зростає ідея підтримувати Україну, навіть серед республіканців. У самих республіканців через рік проміжні вибори. Їм важливо, а рейтинги падають, дуже суттєво падають. Плюс те, що відбувалося на вихідних, Трампа ж пропісочила вся західна преса з, з ног до голови. Він кілька твітів робив про це і так далі, але причина, тому що його просто після зустрічі з Путіним знищувала преса. І це також має вплив. Тому навіть якщо він дуже хоче з дорогим Владимиром укладати угоди, але тим не менш він діє в об'єктивній реальності, яку поки що він сприймає, да? Незважаючи на всі свої особливості психотипу. Він бачить позицію європейців, і це не дає йому тиснути на Україну. І він бачить позицію американців, яким не сподобалося б, якби він тиснув на Україну. Тому він вимушений е, поводити себе інакше. Ну і плюс тут попрацювала і українська команда, і європейська команда, Зеленського підготували. Він, він постійно говорив приємні речі Трампу, він не сперечався з Трампом, як колись було в лютому. Тобто робота над помилками була зроблена. Да, навіть цей костюм був вдягнений. Я, до речі, думаю, що цей український дизайнер має стати топ-продажем зараз е, в Штатах, ну, бо Штати ж у нас країна підприємців, після таких компліментів, ну, цей костюм має продаватися.
Так, а це я не чула, це український дизайнер?
Да, це український дизайнер. Я зараз не згадаю прізвище, але це український дизайнер, який зробив всі ці варіанти одягу для Володимира Зеленського, в якому він був у Ватикані свого часу і зараз. Тому це абсолютно український продукт, і він зараз це те, що тримає йти на експорт з такою рекламою.
Угу.
Слухай, ну мені е, хочеться вірити в те, що і комплементарність, підготовленість українського президента відносно е, американського, і взагалі дипломатична поведінка нашої української делегації точно матимуть плоди. А от хочу тебе спитати про ті гарантії, які натівські гарантії, е, не членство, а натівські гарантії, які обговорювали напередодні. Е, це про що? Це поступка Україні чи е, взагалі компроміс е, розумний такий виважений?
А, а ми поки що, ми ж поки що не знаємо, про які гарантії йде мова.
Ну, там є певні деталі, писали Financial, та й сам американський президент казав.
Да, але ми не знаємо де-факто, що це буде. От просто не знаємо. Якщо це буде угода з американцями навіть на рівні Тайваню, це буде суперкруто. Тому що для нашої економіки, для повернення громадян важлива певна впевненість після завершення війни, щоб не було очікувань у людей, що це може розпочатися за рік-два. І тому потрібні справжні якісь гарантії, в які українці, в першу чергу українці, повірять. І це навіть не про ймовірність того, що буде нова війна чи не буде. Це про те, віру українців в те, що її не буде. От вона потрібна. З одного боку, ми будемо жити зараз постійно очікуючи російського нападу. І це завдання влади, да, бути завжди готовими фінансувати армію, фінансувати військові розробки, це зрозуміло. А коли ми говоримо про людей, про те, щоб вони поверталися, про те, щоб вони інвестували в Україну, отут важлива впевненість в певних надійних гарантіях, щоб це не було як Будапештський меморандум, умовно кажучи. І тому зараз поки що рано робити висновки, тому що це дуже важлива, чутлива тема, а зараз ми не знаємо, що там конкретно буде.
Так, я зрозуміла. Ти згадав про нещодавну зустріч на Алясці. Чому, якщо ми можемо підвести певний підсумок, в Анкориджі взагалі були якісь суттєві домовленості? Чи все, вся ця зустріч була рівна нулю?
А ми, знов таки, не, а ми не знаємо. Ну, знову ж таки, ми не знаємо. Да, тому що зараз дуже мало...
Ну, російські пропагандисти щось там писали.
А, да, але це пишуть російські пропагандисти, ну, їм вірити, себе не поважати. Тому ми де-факто не знаємо, е, про що там говорили, чи був якийсь прогрес, е, чи Трампу здалося і так далі, і так далі. Тобто тут абсолютно то, е, шкоди сильної та зустріч не завдала. Вона більше вдарила по Трампу, ніж по Україні, насправді. Враховуючи ту картинку, яка була, і яка великою кількістю американців була сприйнята як ганьба Америки, в першу чергу. Да, там був удар по іміджу Америки, це був удар по рейтингу Трампа, але жодним чином я не бачу, щоб це суттєво вплинуло на позицію України.
Тобто, по суті, у нас Путін отримав в Анкориджі червону доріжку, а американський президент шквал критики. Все.
Да, але збільшив свою надію на Нобелівську премію миру.
Ти досі віриш в те, що все це заради Нобелівської премії?
Я думаю, що Трамп дуже хоче Нобелівську премію.
Чи це вже просто стовідсотково?
Ну да, коли це з дві тисячі дев'ятого року, коли отримав Обама, а на Обаму в нього зудить щось. Він же сам дзвонив вже в Норвегію і питав, а що там, як там. Да, він дзвонив Столтенбергу, він говорить про це. Ну, тобто, це точно фетіш Трампа, він точно це хоче. І мені, якщо раптом зараз перемовини в найближчий там місяць пройдуть успішно, і ми завершимо війну, і тоді це стане реальністю, то мені б дуже хотілося, щоб <laughs> якщо Трамп отримав Нобелівську премію, то щоб він розділив її з Зеленським, це буде дуже приємно споглядати.
Так, він е, тільки вчора ще казав постійно, в нього одна якась мантра, мантра, що він, е, мовляв, завершив шість воєн без припинення вогню. Він постійно таке повторює. Це вже не вперше. Сергію, я тебе ще хочу наостанок спитати про е, мою улюблену тему. Це е, <laughs> падіння російської економіки. Видання Bloomberg на днях написало, що е, російська економіка зараз задихається. Твої останні спостереження. Чи дійсно це так? Чи є чим нас потішити, дивлячись на те, що, що публікують в Росії стосовно економіки?
Ну, знов, власне, якщо щось змушує Путіна зупинитися і вести перемовини серйозно, це російська економіка. Блумберг, західна преса, вони зазвичай відстають, насправді. Ми тут вже встигаємо це місяць як обговорювати, а потім виходить стаття в західній пресі з приводу того, що там відбувається на Росії.
Так.
Тому дійсно є проблема, і ця проблема подвійна. А, це економіка стагнує і, скоріш за все, починає падати, або просто фізично грошей нема в бюджеті. Е, тому що війна – це дуже дорого. І якби не було війни, якби не, якби була звичайна ситуація з бюджетом, падіння економіки, ну, не було б такою проблемою для Путіна. Для нього проблема, що тупо грошей немає. І дефіцит бюджету зашкалює. І якщо на цей рік зрозуміло, як він буде його фінансувати, є ще фонд національного добробуту, то наступного року ні, не зрозуміло. І там доведеться просто тупо друкувати кошти. Саме тому всі ці розмови, що я там буду воювати, поки не завоюю Донбас, а для того потрібно два роки. У економіки Путіна нема грошей на два роки війни. Хіба що, хіба що Китай задля того, щоб це все продовжувалось, дасть йому кредит, але це буде занадто відверто для Китаю. Тому в Росії погана ситуація з економікою, вона постійно погіршується. І ключова деталь, ключовий елемент – це дефіцит бюджету.
Я читала про те, що Росія зараз активно переходить на бартер, адже не може, ну, не може обійти блокування фінансових міжнародних платежів.
Ну, знову ж таки, не можна активно переходити на бартер, тому що активна велика економіка не працює на бартері.
Ну,
Дійсно, є певні бартерні схеми, але вони можуть трошки забезпечити оборот, але не глобально. Ну, глобально це неможливо. Людство чому відійшло від цього? Тому що в сучасному світі це не працює.
це не працює. А головна причина того, що російська економіка летить у прірву, кажуть певні експерти, це не зовнішній тиск, а от саме внутрішня, внутрішня модель, яка базується на воєнному популізмі, на ручному управлінні, на відсутності довіри до інституцій. Ти цю думку поділяєш?
У них, на жаль, є високий рівень довіри до інституцій. Якщо б не було високого рівня до довіри до Набіуліна, наприклад, то ситуація була б набагато гірша. Тому російська економіка падає через війну. А війна – це прояв багатьох різних речей. Санкції працюють і забирають до двох відсотків щороку. Фінансування війни розганяє інфляцію, вони підняли облікову ставку, і зараз облікова ставка душить всю нормальну невійськову економіку. А на невійськову не вистачає вже грошей в бюджеті, шалений дефіцит. Тому в них єдиний вихід врятувати економіку – це зупинити війну.
А запас міцності на скільки років в Росії є? Економічний?
Ну, знову ж таки, запас, запас міцності для чого? Від чого? Якщо ми думаємо, що є якась точка, після якої Росія фізично розвалиться, ні, такої точки немає.
Немає.
Але коли ми говоримо, що е, з умовного січня наступного року в них не буде чим фінансувати дефіцит бюджету і доведеться друкувати, це вже запас стійкості чи ні? Тобто вони будуть там певні півроку друкувати, і це не призведе відразу до якогось суперколапсу або супергіперінфляції. Але це буде відчуватися, і це з кожним днем буде тиснути більше, більше і більше, перетворюючи кризу у таку незворотній момент. У той же час, якщо вони зупиняють війну, частина санкцій знімається відразу, вони, скоріш за все, виходять на зовнішній ринок, беруть гроші і знаходять для себе фінансування. У Росії дуже малий, невисокий борг, рівень боргу. Тому при нормалізації ситуації стосовно там санкцій і так далі, в них є де вийти і взяти дуже багато грошей на зовнішніх ринках. Їм дадуть, бо борг маленький, країна більш-менш зрозуміла з точки зору фінансів, навіть незважаючи на війну. Да, за це буде певна премія, але гроші їм дадуть. І тому от, для того, як це врятувати ситуацію, цілком зрозуміло. І тут ми впираємося в те, чи дійсно раціональний Путін зараз, чи буде він зупинятися, враховуючи те, що йому розповідає Набіуліна.
А торгівля, торгівля з ким у світі їм досі приносить найбільші гроші? Китай?
Ну, Китай, Індія і Туреччина. Оце три найбільших компартнери Росії.
Дякую тобі, Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. Дякую тобі.
Дякую вам.